Вітаю вас, друзі! Сьогодні розповім вам про страхітливий прогноз для людства. Часто люди питають, навіщо стільки відео про кінець світу? Сьогодні стверджується те, про що доктори теології Станіслав і Юлія Салтаненко говорили в своїх каналах кілька років тому. Страхітливий прогноз для всього живого на землі нещодавно опублікували американські та британські вчені. Вони надали доповідь в Академію наук С Ш А з факторами риску, які неминуче приведуть нашу цивілізацію до катастрофи. Серед них великі землетруси, пандемія, війна. В документі зазначено, що людству відміряно досить короткий термін. Прогнози вчених збігаються із записаними в Біблії. Люди переселяються у віртуальний світ, в бетонних норах, що більше нагадують могили, ніж нинішні квартири. Оплутані дротами лежатимуть потворні людські тіла з нейронними комунікаторами на головах. Цілі міста і країни перетворяться на смердючі, безжиттєві зони. Зупинити зло і руйнування Всесвіту можна тільки якщо ми, християни, всі разом об'єднаємось і почнемо проповідувати і розміщувати на всі соціальні платформи Слово Боже. Тоді всі люди зможуть повірити в Бога, і в світі дуже швидко закінчиться прокляття, війна, терор і насильство, викликані безбожництвом. Більше відео на цю та інші теми ви можете знайти на наших каналах в Telegram і на YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться для вивчення пророчих відео по Біблії. Напишіть мені, якщо ви не є частиною церкви і потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог збереже вас.